Доброго вечора. Капітан Бондарів, обласна ГАІ. Будемо знайомі з вами. Відпрацювання в даний момент я зупинив вас по причині. Будь ласка, по причині.
По якій?
Де відпрацювання по статті сто тридцять?
Йде відпрацювання чого?
сто тридцять.
Що сто тридцять?
В стані алкогольного керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, мы рады за вас.
Так. Вам посвідчення покажіть своє, я ваше. Своє покажу.
Я у вас ще не требував його.
Ну, я не я вам можу.
Так.
Пане Бондар.
Бондарєв Іван Іванович.
Так точно.
Дійсний до одинадцятого
Знакомые все лица.
Не просрочно.
десятого дві тисячі шістнадцятого року.
Ми з вами знайомі.
На що від мене хочете?
Ми, ми... Ну, посвідчення, я знаю, я вас знайомий, я знаю, що у вас все в порядку.
Посвідчення кажете? А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що у вас іде відпрацювання по сто тридцятій статті, це я дослівно зараз сказав.
Водій. Да. Так. Так, стані алкоголю. Да, стані алкогольного.
А там в моїх правах буде написано, що я п'яний чи не п'яний?
Ні, ну ви... Я вам пред'явив свій обов'язку, так, по своїм пам'ятки обов'язку працівника ДАІ.
Угу.
Перше, посвідчення своє пред'явив.
Так.
Ви своє посвідчення пред'явили. В даному.
Так, чекайте. Давайте, давайте я зараз скажу. Я вас почув, так?
По порядку. Так, так.
Значить, дивіться, по порядку. Да. Значить, ви мене зупинили і назвали причину, що у вас іде відпрацювання по сто тридцятій статті.
Так точно. Причина. Керування в стані алкогольного сп'яніння.
Так. Тобто ви назвали мені причину зупинки. А тепер, це зараз ми ще обговоримо.
Так точно.
А тепер скажіть мені суть мого скоєного мною правопорушення.
Так.
Тому що у статті одинадцятій Закону про міліцію сказано про те, що ви можете у мене перевірити документи тільки якщо я щось порушив, якщо мене підозрюєте у якомусь адміністративному правопорушенні.
Правопорушення в даному. Угу. Так. Е, добре.
Будь ласка.
В даний момент тепер вам поясню наступне. По правилам дорожнього руху при зупинці працівника міліції за пунктом два один я повинен по своїм обов'язкам пред'явити своє посвідчення водія, назвати вам причину зупинки, і ви на вимогу працівника міліції пред'явите закон, правильно, правильно, закону ви посвідчення водія, але не передавати, не передавати працівнику ДАІ.
Законну вимогу. Законну. Правильно? Ваша вимога зараз наразі є незаконною. Я не бачу зараз взагалі е, причин пред'являти навіть вам посвідчення, тому що на даний момент ви мене зупинили по якійсь невідомій причині.
Да, да. Ні, я вам поясню.
Я перший раз чую, що йде відпрацювання по
Да.
На власний розсуд, да?
тридцятій, сто тридцятій. На власний розсуд ви це зробили.
Ні, це не на власний розсуд. Ні, це не власний розсуд.
Значить, дивіться, інспектор, я не відмовляюся вам пок-, е, пред'явити документи, але тільки якщо ваша причина зупинки буде законною.
Да, я вас слухаю.
Я вам процитував, процитував тільки що статтю одинадцяту закону про міліцію.
Я зрозумів. Так, так. Це, це право свободи вашої статті нашої. Вашої по статті п'ятнадцять права громадянина дізнатися повністю про зупинку
Ну, будь ласка, давайте так, хорошо.
Добре.
Е, нехай ви мене зупинили, от що у вас іде відпрацювання по сто тридцятій статті.
Так. Так.
Будь ласка, інспектор, робіть всі дії, так, по цьому відпрацюванню.
Так.
Будь ласка.
У даний момент я вас зупинив. Будь ласка, поки на вимогу. Будь ласка, щоб я познайомився з вами, бачу ваше посвідчення водія, що в даний момент ви являєтесь, маєте це ваш автомобіль і посвідчення водія. В даний момент.
Інспектор, ви мене підозрюєте у якомусь правопорушенні, то чому я повинен вам показувати документ?
Ні, ні. Я вам поясню.
Так, і чому ви порушуєте статтю одинадцяту закону про міліцію?
Да, поясніть, будь ласка, це.
Законом міліції я не порушу правила. Це перше. Я вам пояснив причину, показав за вимогу своїм, своїм обов'язки своє посвідчення і вам причину, а ви за пунктом два один зобов'язані працівнику міліції показати посвідчення водія.
Інспектор, скажіть, будь ласка, ким підписаний наказ про відпрацювання і номер наказу?
Так.
От зараз в даному...
Номер наказ в черговій частині знаходиться. Я в даний момент можу вам повідомити. Я дзвоню в чергову частину. Так як такі документи, як копії, я не вожу з собою. Я перезвоню перед.
А як мені перевірити причину зупинки?
А зараз в даний момент я можу вам і в черговій дізнатися, і можу від чергової дати вам документ.
Значить, інспектор, дивіться, у нас зараз з вами виникла конфліктна ситуація.
Є. Я би не сказав конфлікту.
Ні, у мене з вами виникла конфліктна ситуація, і я у вас вимагаю викликати на місце відповідального. Я далі хочу продовжити спілкування саме з вашим відповідальним по місту.
Відповідь. Я зрозумів.
Все, дякую.
Зрозумів. Добре. Це ваша вимога.
Я чекаю.
Добре.
Я чекаю.
Добре, добре, добре. Добрий вечір. Пане. Добрий вечір. Вам не можете з даний момент лишити автомобіль або зі мною приїхати до заводської двадцять два ГАІ, і я вам пред'явлю цю бумагу.
Я попросив вас викликати відповідального. Далі я буду продовжувати розмову тільки з відповідальним.
Я зрозумів вас, і я, і ви маєте право.
Я маю на це право, будь ласка.
Але я вам бумагу покажу для того, що є.
Будь ласка. У мене є скарга по іншій причині, тому...
Я вам можу надати бумагу, ви напишете скаргу.
Ні, я зрозумів, а мені треба...
Я вам надаю бумагу А чотири, і, будь ласка, можете, я можу вам надати, що ви поки що пояснення по причині моєї зупинки написали.
Я хочу поговорити з відповідальним. Ви мене зупинили? Інспектор.
Поки що.
Інспектор, ви зрозуміли мою позицію?
Я зрозумів вашу позицію.
Дякую.
Давай.
І він як захоче, він напише потім. Якщо він захоче.
Ні, я зрозумів. Ну, якщо я по громадян...
Не обов'язково він должен зараз. Ні, я не можу зрозуміти, чого він е, повинен з вами кудись їхати.
Ні, ну я поки що може... Ну, що зі мною? Він може приїхати, може свій автомобіль, щоб я пред'явив, показав бумагу, да, не менше,
Навіщо? Навіщо?
Я
від тридцять першого
Ну, ви.
відмовляюся, я відмовляюся.
відмовляють.
Да, я відмовляюся.
Е, а ви скажіть, як ви заступаєте на службу, якщо у вас немає ніякої документації, щоб пред'явити на вимогу громадянам, які хочуть е, переконатися в тому, що проводиться якась операція?
Відмовляють, все, все питання. Да. Так. Певно, так. В даний момент Ця бумага у нас є згідно.
Ну, згідно Конституції України, всі нормативні акти повинні бути доведені до громадян, так?
Але
Якщо проводиться ця операція, так? Я не можу просто зрозуміти е, причину.
як виявити, да?
Причина зупинки законна, так. Да.
Так, так, я зрозумів вас.
Причина зупинки законна. Питань немає. Ну, для чого? Якщо ви зупинили, переконалися, що водій не п'яний, нічого не порушив, навіщо вам посвідчення водія?
Так.
На законних вимогах.
Переконатися, так, так, точно, да.
Які можуть бути законні вимоги, якщо водій не знаходиться в стані алкогольного оп'яніння?
Это доручення, я вам наказ.
Давайте с самого начала. Что вас э, побудило законно, к- какой пункт закона вас побудил остановить этот автомобиль?
Этот автомобиль я в данный момент пункт какой?
Вас побудил пункт закона, пункт закона или пункт приказа, который вам отдали, э, проводить профилактический рейд по виявленню е, водіїв, які керують транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
В стані алкогольного. Совершенно
Добре, добре, це дуже добре. Пьяных надо отлавливать. Следующий момент, инспектор. Я, правда, уже обещал, что больше мы вам рассказывать э, бесплатно это не будем, понимаете? Смотрите, следующий момент. Милиция всегда, всегда керується своїми діями згідно закону України про міліцію, в котором сказано в статье одиннадцать, пункт два, вот, що перевіряти документи ви маєте право тільки у разі підозри порушення громадянами там, законів, так? І згідно пункту двадцать первого того же закону, вот, что там у разі там каких-то там преступлений, у разі там, э, я не знаю, тоже підозри, там еще что-то, м, вы можете еще и оглядать транспортные засоби, там и так далее, и так далее, и так далее.
зброя вибухівка в даний момент, так.
Правильно, да? Вот. Что, допустим, вы остановили, да, вы э, как бы убедились, что водитель не пьяный?
Нет.
Не убедились, да?
Я убедился, что он не пьян.
Не пьяный, да. Тогда э, какое основание э, проверять у него документы?
І пояснюю ще раз і буду ще раз вам казати.
Так.
За обов'язком мої зупинки транспортного засобу. Я по дорученню, як ви кажете, вказівку профілактичної роботи, яка проводиться, я зупинив. Даний водій убедив, що з його автомобіля, запаха, алкогольного, сп'яніння.
То есть признаков опьянения не было.
Да, признаков не було.
Не было.
Так, даний дальше здесь.
Дальше ваши действия.
Даний чи водій має право керувати транспортним засобом, а якщо він в даний момент не має права, е, не, не, не має такого підо, бо тому що на вимогу працівника міліції він свої
А у вас, у вас є підозра, що он э, не має права керувати? Н- Нет? Тогда зачем вы требуете? На законну вимогу.
На законну вимогу, згідно
На за... Вы не
закону.
закону про міліцію.
переворачивайте закон. Вы понимаете, что ваши дії сейчас підпадають, знаете, под какую статейку?
Правильно, закони, ну. Какой?
Статейку перевищення владних повноважень.
Я в даний момент його посвідчення в руки не.
Понимаете? Вот. Если сейчас В течение, вот сколько осталось, еще минут пятнадцать, не подъезжает відповідальний ваш, вот, я лично вызываю сто два сюда.
Я вас зрозумів. Я
Вот.
Писати
зразу зрозумів
И
заяву про
вашу
мы пишем
злочин.
тактику.
заяву, и мы пишем заяву о том, что порушены, порушены наши конституційні права.
Я понял. Я вашу тактику я зрозумів. Так.
Вот.
Я зрозумів, я зрозумів вас, я, я сразу, я ж чоловік пішов, перезвонив. В даному час тоді.
Все, чекаємо.
Так, так, все.
Чекаємо.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі. Відповідальний по управлінню ДАІ майор міліції Стрільчук представився.
Журналист газеты «Дорожный контроль» Сало
Знаємо вас.
Е, що
Дмитрий Афанасьевич.
Громадянин України Довбенчук Олександр Іванович.
случилося, бо ми... Ні, там ми знайомі.
У нас э, конфликтная ситуация случилась э, инспектором. Вот, э, значит, э, інспектор э, перевищує свої владні повноваження, вот, э, порушуючи статтю одинадцяту закону про міліцію, на що ми хочемо скласти скаргу.
Ну і хотіли би, звісно, щоб ви так само прокоментували цю ситуацію, чому ваші підлеглі порушують закон отак от просто отут.
Да. Свідомо порушують.
Тому що він сказав, що...
Їм положення цієї статті були відомі.
Ну, відомо, да.
Ми їм напомнили ці положення.
Так, що вони вас зупинили, що, що
<clears throat> Значит, мы...
Давайте я розкажу.
конкретно, яка причина була?
Давайте, значить... От. Ну, саме про це от я хочу і скласти скаргу, тому що він далі продовжує вимагати у мене документи.
Да, и вот еще хотелось бы узнать, чтобы вы разъяснили нам вот это положение э, статьи одиннадцатой закона про милицию. Имеет ли право сотрудник ГАИ без підозри вимагати документи?
Ні, безпідставно не зупиняти і не вимагати. Це...
Ні, у нас до причини зупинки немає питань поки що. Ну ми, звичайно, подамо запрос, да, вияснимо, чи була така, таке відпрацювання,
По причині зупинки не было.
Ні, я, ні, я приніс, от, якщо є посвітити, щоб ви бачили, щоб ви бачили, що дійсно проводиться відпрацювання тридцять першого жовтня, є наказ.
стаття сто тридцять. Угу, угу, угу. А, посвітити?
От. Про відпрацювання, значить, це йде відпрацювання по транспортній дисципліні, будь ласка, В О начальника полковник міліції Доголіч.
А ким підписано? Ким підписано? Договор.
тридцять першого дві тисячі чотирнадцятого. Значить, це йде відпрацювання по працівникам міліції. Ну, от, будь ласка, можу прочитати.
Угу.
От, керівництво департаменту ДАІ проводиться е, селектор з питань службової діяльності, дисципліни законності, транспортної дисципліни. Це відпрацювання по працівникам міліції.
Ага. Товариш майор, я не подумайте, що я хочу з вами спорити чи ссоритися.
Ну, е, і... Ні, дивіться, ні, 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 я вам пояснив, що да, дійсно таке відпрацювання і по працівникам міліції.
Да. Угу.
Ну, так як у нас немає всіх даних, хто керуючий працівник міліції чи ні, тому працюють по статті сто тридцять, це керування в нетверезому стані працівниками міліції.
Угу, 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 угу.
Не, у нас тут никаких, э, ничего нету, пожалуйста.
Розумієте? От, от тому вони зараз, згідно цього наказу, я показав, підписаний, Виконуючий обов'язки начальника ГАІ Доголіча.
Причем мы уточнили у сотрудника ГАИ.
Просто ми, ми натякнули.
Вы э, убедились, что водитель не пьяный?
Ну, не п'яний.
Он сказал, он подтвердил, что да, я убедился, что водитель не пьяный. И мы, мы у него спросили тогда, на, какой, на каком основании вы продолжаете требовать документы, да, вот это вот.
А що треба
Оце, да, скарга саме по поводу цього, по поводу причини зупинки, все ясно.
По поводу перевищення владних повноважень.
Чому питання? Що?
Це, на мою думку, перевищення владних повноважень, товарищ майор.
Я пояснив е, водію, я пояснив, що в даний момент ніяк, ви- що він не в стані алкогольного сп'яніння.
Він представився вам, показав
Так, тут проблем
Представився, причину
документи, все.
никаких нет.
зупинки назвав.
Да.
Е,
Все, нема питань. Якщо є така необхідність, будь ласка, їдемо на Заводську двадцять два.
А здесь мы можем написать?
можете, у меня есть листочки вам дать. Я э, тоже.
Да.
І на Угу, дякую. Так. А ну давайте мені посвітіть. Так, виконуючого обов'язки начальника, так, писати.
Да-да-да-да-да-да.
Виконуючий там всі факти, дякую за ручку.
Угу.
Так, так, інспектор, у вас є ще до мене якісь питання, претензії, чи я можу їхати?
Це листочки.
Немає. Можете продовжити рух, пан водій.
А, тут більше нічого нема, так? Да?
Можу продовжити рух, так?
Подальший рух.
Все, ви свої координати дані записали, так?
Щасливої дороги.
Да, звичайно.
Да? Олександр.